Євангеліє від Марка, третій розділ, п'ятнадцятий і сімнадцятий вірші. Ісус вийшов на гору і закликав тих, кого сам хотів, і вони прийшли до нього. Він призначив дванадцятьох, яких назвав апостолами, аби були з ним і щоби посилати їх проповідувати, і щоб вони мали владу виганяти бісів. І далі описано перераховані імена апостолів. Ми маємо розуміти в слідуванні за Ісусом Христом і в нашому лідерстві, що ми покликані одночасно бути з Ним і слідувати за Ним. Бути з Ісусом, який турбується про тебе, набагато легше, набагато важче зрікатися себе, свого «я», слідувати за Ним, тобто робити те, що Він хоче від мене. Чотири важливих речі, які допоможуть нам в слідуванні за Ісусом Христом і в турботі про тих людей, які є поряд з нами, яким ми служимо, і нашій команді, і людям, які навколо, коли ми слідуємо за Ісусом. Перше, маємо розуміти, що ініціатива слідування за Ісусом – це є Його ініціатива. Він вийшов на гору і покликав, кого сам хотів. Сьогодні Христос не тільки через наше лідерство, але також і сам безпосередньо діє на серце наших співробітників. І Він посилає різні обставини в їхньому житті для того, щоб люди шукали Його. Христос працює в серцях наших послідовників. Він завжди проявляє ініціативу. Це є Божий суверенітет у виборі тих людей, з ким ми служимо. Друге, ми покликані, щоби бути з Ним. Просте запитання, чи завжди я з Ісусом? Ісус завжди зі мною, як всемогутній Бог, Він все бачить, знає, контролює абсолютно кожну деталь у глобальному всесвіті. Але чи завжди я піддаюсь Його контролю? Чи завжди я довіряюсь Йому в усіх обставинах? Ми маємо розуміти, що покликані бути з Ним, але не лише просто робити як служіння, як певні дії. Ми покликані до взаємостосунків з Ісусом Христом. Чи вділяємо ми особистий час глибоких взаємин з Богом? Чи чуємо ми від Ісуса Христа у наше серце, в тому контексті, де ми є, служіння, побудження зробити те, що Він хоче в нашому житті? Справжні зміни в нашому серці і в нашому характері приходять через особисті взаємини з Ісусом Христом. Третя важлива істина в покликанні – ми покликані, щоб іти і служити. Ми не просто повинні перебувати вже з Ісусом Христом, але отримавши силу, наснагу від Нього, ми повинні втілювати в життя те, що Він хоче від нас. І четверте – це мати відгук. Учні відгукнулись, і вони послідували за Ісусом Христом. Важлива відповідь на поклик – це проявляти слухняність.
Отже, чи чуємо ми завжди Божий голос, чи відгукуємось ми в слідуванні за Ісусом Христом, і чи готові ми бути з Ним, щоб почути і розуміти Його, і потім втілювати в життя Його задуми? Ці запитання допоможуть нам фокусуватись, перебувати в Христі і робити як наслідок те, що Він хоче від нас.